Доброго дня! Ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти дуже сумний вірш, но спочатку підпишись на наш канал, постав дзвоник. А тепер давайте послухаємо. Я не забуду мамину турботу, її тепленькі руки обіймуть, зігріє в холодну дощову погоду, мамо, тебе не повернуть. Одна навіки мати в серці, одна любов — це тільки ти. Напитися води з джерельця, напитися холодної води. І бути з мамою навіки, і посміхатися завжди. Матуся, ми твої же діти, хай буде добре там тобі. Якщо ти послухав цей вірш і він тобі сподобався, ставте лайки, коментарі, а ми будемо наділяти вас своїми українськими віршами. Авторські вірші. Їдемо далі.